Слово голову районної державної адміністрації Олійника Василя Петровича.
Всечесні отці, шановні жителі села Городниця, гості, присутні в цьому залі, дорогі діти. Сьогодні в вашому селі, мабуть, одне із прекрасніших свят. Воно поєдналося із тими державними святами, які ми святкували нещодавно. Це День Державного прапора і День Незалежності. І сьогодні третє свято – це у вас в Городниці. Святі отці посвятили книжку та похрестили її, як ми хрестимо дітей і нас хрестять. Мені здається, це велике, яке тільки могло бути, сталося у вашому селі. Дійсно тому, як вже переді мною виступали, мабуть, в нашому районі ще такої книжки не було по селах. Можливо, немає їх і по області. Дійсно, книжка варта уваги. Адже ви задумайтесь одне. Мені приємно, знаєте, тому що е, я десь, е, якщо через гостру могилу, то ваш земляк. Недалеко. І приємно, що ви змогли зробити такий, таку велику працю. Дякуючи тим прекрасним людям, дякуючи тим меценатам, вони вклали душу в книжку за допомогою вас теж. Тому що без вас, без тої історії, без того, що було в вашому селі, написання цієї книжки не було б. І мені приємно, що в цьому залі сидять як і дорослі, і старше покоління, і дуже багато дітей. Є така поговірка, що бідний той народ, який не пам'ятає своєї історії. І бідніший в два рази буде ще він, коли в нього не буде і майбутнього. Тому ми сьогодні повинні пам'ятати про тих, які були до нас, які робили, творили і дали можливість нам, що ми живемо сьогодні в цій незалежній нашій українській Україні. І я хотів би, щоб за допомогою цих людей, за допомогою цієї книжки, яка написана, ця історія про ваше село, історія району, вона знайшла відгук в серцях отих молодих дітей наших. Нехай вони ту нашу історію, ту нашу культуру несуть для своїх дітей, для своїх поколінь. Тільки тоді ми будемо багаті, тільки тоді ми зможемо жити і пам'ятати, що ми українці. А для того, щоб наша Україна дійсно відбулася, кожен з нас повинен нести ту свою частку праці в нею, в нашу Україну. І незалежно від того, як хто з нас народився, І як думає, залежить все від нас, яка та наша Україна буде. Я розумію, що, мабуть, багато з нас десь трошки скептично віднеслись до тих подій, які відбулися. Хоча всі з нас із вашого села багато їздили на помаранчеву революцію, відстоювали ці ідеї. Але ми повинні пам'ятати про одне, що не помиляється той, хто не працює. І мені приємно, що сьогодні об'єднали всі демократичні сили в один кулак для того, щоб все-таки допомогти нашому президенту обрати той парламент, наш, воюючою стороною, довершити самоствердження нашої держави, щоб в нас була одна українська єдина мова, солов'їна мова. І я хотів би, щоб ця ідея, ця, що переплелася в книжці, нехай вона залишиться в тих дитячих серцях, нехай вони отримають в спадок ту хорошу нашу українську Україну. Я хочу подякувати авторам, подякувати меценатам, подякувати всім вам за ту книжку, як і десь по звичаю, мабуть. Хочу нагородити подякою. Підволочиська районна державна адміністрація висловлює, висловлює подяку Дацьківу Ярославу Івановичу за активну участь в громадському житті, вагомий особистий внесок у написання і видання книги про минуле та сучасне життя села Городниця Підволочиського району. Городниця – село в Медоборах. Подяку висловлюємо Сулимі Оксані Ярославівні за активну участь в громадському житті, вагомий особистий внесок у написанні і виданні книги про минуле та сучасне життя села Городниця Підволочиського району, Городниця, село Медобора. Я хочу нагородити подякою Пунду Ярославу, Ярослава Михайловича теж за активну участь в громадському житті, вагомий особистий внесок у написання і видання книги про минуле та сучасне життя села Городниця Підволочиського району, Городниця, село в Медоборах. Хочу подякувати пані Пундові, тому що він, ну, дійсно, ну, повірте, от таких людей треба любити і поважати. Я розумію, що, можливо, є скептики різні, але те, що він зробив, йому Господь Бог віддячить.
І дочекавшись до останньої подяки, я подяку хочу вручити нашій шановній Овчин Федоришин Емілії Миколаївні за ту її працю нелегку, за ті її роки, які вона прожила, вчила дітей, виховала, вчила нас життя. Щирий вам поклін за вашу працю, міцного вам здоров'я, радості, довголіття.
Почесні отці, шановні жителі Городниці, дорогі во Христі брати і сестри. Я розумію, що, напевне, треба бути коротким у своїх словах вітання. І для того, щоб бути коротким, то я кажу, щоб всім було зрозуміло, що я дякую Господу Богу, що я є тут, на цьому місці, разом із вами і переживаю ці хвилини, приємні хвилини у житті вашого села, у вашій історії. Бо я впевнений і знаю, що були різні події, більш значимі чи менш значимі взагалі для села, чи для окремого жителя села, які більш чи менш відклалися у пам'яті людській, у нашій з вами пам'яті. Без сумніву, були хвилини і радості, хвилини і печалі, хвилини і сліз. І взагалі у нашій українській історії було всього досить. І свідченням того є і в селі Городниці хрести, могили. Тому то і кажу, що не так солодко було нам на нашому шляху. Але з волі Божої, ласки Господньої, маємо сьогодні вільну незалежну державу. І можемо сьогодні ось так вільно мати ці хвилини радості і задоволення. Я найперше, повертаючись до книги, книги історії села Городниця, звичайно, хочу сказати і до сьогоднішнього дійства, це не просто книжка, це не просто сьогодні презентація книжки, це ось наше зібрання. Це ще раз велике єднання, єднання найперше духовне всіх християн. Так можуть зійтися, і так можуть, можна писати Про село, про рідну землю тільки та людина, хто любить свою землю, хто любить свій край, хто любить людей. Бо то є одна із найбільших заповідей Христових. Я висловлюю свою велику подяку найперше авторам і всім тим, хто приклалися до написання книги історії села Городниця. Я низько вклоняюся всім жителям Городниці, тим, котрі сьогодні скроні чиї покриті сивиною, тим, котрі працюють, дітям, котрі мають нормальне християнське виховання, що ви живете однією сім'єю, однією родиною. Я дякую вам за ту велику працю, я дякую вам за руки працьовиті. Я низько вклоняюся вам. Районної ради найперше я виконую цю місію і вручаю грамоту пані Емілії Турчин-Оберишин за активну життєву позицію у відродженні історико-культурної спадщини, за активний особистий внесок у видання книги «Городниця. Село в Медоборах». Та й добавлю, кажуть, учителів є небагато. Найперше один – це Ісус Христос, що на небі. Але кожен із нас пам'ятає того учителя, наставника і друга, хто вчить нас виводити літери, а ще краще кажу, дає путівку в життя. Пані Емілія, ви цю путівку дали не одному. Спасибі вам. Я щиро вітаю пана Ярослава Дацького і нагороджую його грамотою. Такою ж грамотою я нагороджую пані Оксану Сузиму і надіюсь, що ваша робота у краєзнавчому музеї ще при... у обласному музеї, у архіві обласному, вибачаюсь, принесе ще багато користі для Підволочиського району загалом. Перед вами, в тому числі і багато моментів життєвих беру для, для себе цю велику вашу науку життя. Спасибі.
Вам вручити грамоту і теж висловити слова подяки за працю, за добру душу, за добре серце. Я е, знаю і твердо переконаний, і думаю, що всі ви приєднаєтесь до мене, коли я ці добрі слова подяки скажу ще двом людям, які, окрім того, що приклалися до написання книги історії щодня, вдень і вночі, вдосвіта і вечором, вихідні і свята, завжди разом із вами. Це два голови. Я говорю так, тому що вчорашній голова, пані Ніна Юріївна Тихоліс, прошу підійти. Ну і без сумніву, грамота чекаю пана Олега Васильєва. Ніна Юріївна, щиро дякую. Я щиро вітаю вас. Гордіться, що ви живете у такому прекрасному чарівному селі. Гордіться, що маєте таких людей, з такими і в бій йти можна. Ну і немає Романа Герона. Я думаю, влада.
Дякую за таку оцінку наших видавців, спонсорів, за те, що ви, як наша влада, зуміли так оцінити працю людей і так щиро подякувати їм. Слово зараз надається сільському голові. Він також спільно з депутатами, з членами виконкому оголошує подяки. Подяка виконавчого комітету Городницької сільської ради оголошується Пунді Ярославу Михайловичу за благородний задум, за клопітку самовіддану працю, за благодійну місію виділення коштів на видавництво книжки «Городниця. Село в Медоборах».
Ви чули? За два роки нашому селу чотириста п'ятдесят років. Я поздравляю спонсора і прошу, щоб він не забув. Приїхав.
Дякую. Сьогоднішня презентація повинна бути прелюдією для великого дійства, яке буде чотириста п'ятдесят років. Звичайно, Олег Михайлович, карти вам в руки, карти вам в руки, створюйте комісію, організаційну комісію. Я осторонь цього не буду стояти. І справді, щоб наше село було достойно чотириста п'ятдесят років.
Городницької сільської ради оголошується Гирману Роману Васильовичу за благородний задум, за благодійну місію, виділення коштів на видавництво книжки. Ми йому передамо. Така ж подяка від виконавчого комітету Городницької сільської ради оголошується Марину Богдану Степановичу за благородний задум, за благодійну місію, виділення коштів на видавництво книги. Оголошується Василишин Оксані Володимирівні за клопітку працю над набиранням текстів розділів книжки «Городниця село в Медоборах». Чи є вона присутня? Ярослав Михайлович, просимо передати наші вітання. Подяка виконавчого комітету Городницької сільської ради оголошується Янгалу Віктору Михайловичу за клопітку працю над набиранням текстів розділів книжки «Городниця село в Медоборах». Є присутні? Немає. Прошу передати обов'язково. Така ж подяка виконавчого комітету Городницької сільської ради оголошується Смоковузу Петру Михайловичу за вкладену працю при написанні книги «Городниця село в Медоборах». Він був у нас зв'язковий. Всі матеріали, деякі можна було зібрати, він швиденько звозив, збирав і передавав там, де було потрібно. То так само дуже велика і клопітка праця. Щире спасибі. Можливо, ще просить слово у нас Смеречинський Ігор Євгенович. Просимо.
Слава Ісусу Христу! Почесні отці, пастирі, шановні видавці, меценати, влада села, жителі, гості запрошені. Я є вашим земляком і сьогодні, повірте, я вам щиро заздрю, що ви змогли все-таки спільними зусиллями увічнити історію свого села. Як вже було сказано, ви вже вийшли на інтернет-сайти і ваші, будемо казати, юридичні знаки поряд з такими шанованими в світі університетами із Лондону і других міст Європи. Я був поінформований з самого початку, як у вас зароджувалася ця книга. Багато спілкувався зі мною Ярослав Михайлович.
Я свої якісь пропозиції вносив, були якісь деякі непорозуміння, так далі. Воно завжди в любій справі є якісь негаразди і такі подібні речі. Але важен сам кінець. Кінець говорить за те, що ви пошанували історію своїх попередників, ви її увіковічнили в історичному плані, а також написали також за життя людей, які зараз в даний час творять історію, історію незалежності нашої України. Я хотів би, щоб ви, якщо у вас такі є задуми, продовжити написати книжку. Її не можна зупинити на тому місці і тим часом, який є, бо тому що життя продовжується, воно буде продовжуватися і після нас, але ця книга буде прикладом для вас всіх, для ваших дітей, внуків, для інших жителів нашого, в першу чергу, району, що ми повинні увіковічувати свою історію. Я думаю, що вже було сказано, що є півтисячолітній ювілей близько нашого шановного славного міста Скалата, який має магдебурзьке право. Я думаю, що скалатчани також будуть е, мати таку нагоду зробити якийсь свій історичний внесок і відмітити в якійсь книзі свою історію. Хотів би вам всім побажати міцного здоров'я, щастя, Божого благословення, всіх ласк Божих, тому що та ваша колективна праця, вона сьогодні має такий е, свій вінець. Ви всі прийшли так чисельно, ви всі захоплено слухаєте, і ви маєте на то право, щоб вас так за то шанували. Тож низький вам уклін, шана, подяка і бажаю вам, вашим родинам всіх гараздів і всього найкращого. Нехай вам щастить. Дякую.
Щиро дякую, Юрію Івановичу. Можливо, ще
Вельмишановне товариство, прийміть низький уклін і найщиріші вітання від староскалачан із того священного клаптика землі, яка подарувала театральному мистецтву великого генія. Я сьогодні вдячна Богові і долі за таку високу честь і велику приємність бути сьогодні разом з вами на такому великому, великій історичній події в селі Городниця. Городниця – це висококультурне, духовно і історично багате село. З ним мене пов'язують родинні корені. У мене тут багато знайомих, друзів. Неодноразово я виступала тут на сцені з концертами, виставами.
З якими обмінювалися наші села. І сьогодні, працюючи у музеї, я знову пов'язана із вашим селом. Адже, проводячи екскурсії по музеї, я згадую вашого односельчанина Михайла Дацькова, який працював із Лесем Курбасом керівником і директором театру Березіль. Із вашого села вийшло багато відомих, талановитих людей, які внесли вагомий вклад у розвиток нашого Надбужанського краю і України в цілому. Нарис путівник меморіальний музей-садиба Леся Курбаса, яка вийшла в лютому місяці напередодні святкування сторіччя від дня народження. Я думаю, що ваша книжка буде своєрідним еталоном села, своєрідною візитною карткою і буде надзвичайно великим і потрібним підручником для майбутніх поколінь. Хай щастить вам, дорогі городничани!
Дорогі і вже рідні, адже сьогодні я вас втретє, жителі славного села Городниця, дорога вся Україна. Я думаю, що сьогодні Україна може взяти за приклад для наслідування у своїх подальших кроках саме ваше село. Багато було мовлено і було б злочином ще і ще раз, забираючи ваш із нашим час, захоплюватись тою працею, яка вкладена у, безперечно, скарб. Адже книга, яку як найдорожчий подарунок до Дня Незалежності я мала честь одержати із рук батька цієї книжки, пана Ярослава Пунди. Знаєте, я настільки зворушена і, головне, тішуся тим, що моя восьмирічна донечка Яринка забирала в мене цю книжку, щоб для себе відкривати село, яке поки що існує її в уяві, в її уяві лише з цих сторінок. Громаді щодо славного ювілею, це вже буде поема. У стороні вкраїнській, де зірниця купається щасливо у росі, вітає кожний ранок Городниця в добрі людськім, у мудрості й красі. Чотири з половиною сторіччя історію натхненно творить майбуття, співає людям щиро много літа і дітям відкриває суть життя.
Хрести нагадують звитяжні роки, і про героїв справжні імена, і з вірою у Бога робить кроки село, в яким квітує вічність і весна. Неси свій прапор, пісню солов'їну, щодня у долі, що б там не було. Живи, квітуй во славу Україні, у Медоборах славне, у віках село.
Звідти батьківська криниця поїть нас джерельною водою.
І чимало спогадів з тобою, друже мій, пробуджує в душі.
Спогадів про те дитинство наймиліше.
На душі від спогадів стає тепліше.
Бачу вигін, а на ньому парубки й дівчата.
Клуб старенький біля річки, музиків завзятих.
Дід Олекса гра на скрипці, а у бубон б'є Ярослав.
За всі роки, скільки чую, мило так ніхто не грав.
На музиках в тіснім клубі зібралося все село.
Всі танцюють, веселяться, так чудово не було, як в дитинстві.
Між собою люди щиро ся любили, разом хату будували.
На весіллях всі гуляли, спільне горе всі ділили.
Бо батьки й діди нас вчили жити так, як Бог велить.
І село своє любить, і сусіда поважати.
У біді допомагати, бути щирим на добро, проганяти з душі зло.
Як нас вчить християнський звичай, люби ближнього свого і батьків поважай.
Тоді Бог тебе не забуде, і життя благословенне Богом завжди буде.
І все багатство нашої душі. Шануймось, браття, славні земляки, хай буде наша єдність навіки, мужній село прекрасний вільний край, і нам на радість щедро розквітай.